Прийміть мої вітання. Сьогодні у нас на розборі ось такий годинник «Маяк». Ми його сьогодні розберемо і подивимось, чи є тут що для афінажа, чи немає. У нас такий канал «Утилізація через афінаж». Подивимося, що тут є драгоценного в таких совєтських часах «Маяк». Зараз я розберу ці болтики і вернусь до вас по-бистрому, щоб з вами тут не крутить. Хочу показати один розкрутив. Бачите, вони тут особенні якісь. Ось такі болти цікаві. Так, відкрутив я болти, вон лежать всі. Кришку ще не відкривав, будемо відкривати з вами. О, стекло сразу, бачите, отпало, як воно. Воно не стекло отпало, отпало повністю все, бачите. Оце остається желізо, а це ми відкладуємо в сторону. А воно ось такое вийшло у нас на низ. І що ми тут бачимо? Бачимо вже якісь деталі. Ну що тут у нас? Так, де? М. М, М, ні, не то, що нам треба. Покажу вам зараз. Ну, фокусируйся. МП, бачите. Не то, що ми ожидали, но тут є ще ось така з вмістом срібла, як флажок. І більш нічого такого немає, я вам скажу, драгоцінного, сверхъестественного. То ми зараз відкрутимо це і подивимось взагалі, що тут є поближе. Так, відкрутив я. Ну, мені так здається, що відкрутив. О, йолки, відірвав, відкрутив. Я це все повідкручував, але воно вже трохи ржаве було тут ось. То воно відірвалось поки що. І що ми бачимо? Механізм. Механізм без позолоти. Як кажуть, незначна кількість срібла може тут бути. І все. Так що латуньки чуть-чуть, даже латуні мало на такі здорові великі часи. Жовтого ми нічого не бачимо. Попробуємо зараз розібрати ще цю штучку. Тут вон пару болтиків, бачите ви зверху. І що ми побачимо? Тут латунька чуть-чуть, і це все желізо. До всього приліпає. Тоже приліпає. Зараз ми подивимось далі, що тут ще можна побачити. Відкрутив я ось ці пару болтиків, 4. Відкриваємо ми ось так. Щоб не побити акуратно скло. Виймаємо стрілки, вже попадали, ми бачимо.
Такий яркий колір ми бачимо. Позолота, не позолота. Щось таке. Напишіть, як ви думаєте, може бути позолотою чи ні. Бо щось таке цікаве. Не можу понять, чи латунь так натерта, чи позолотка, може, возможно. Зараз ми. І тут везде желізо, як ми бачимо. Все, нема нічого тут під кришкою. Тільки оця інтересна штука. Як ви думаєте, може вона бути позолоченою чи ні? Чи латунь полакована якась? Блистить так, як то цікаво, але щось мені не схоже воно на золото. Так що думайте, розбирати, не розбирати такі часи. Вам думати і рішати. А я вам показав, що в них є.